Подивіться на оцих замурзаних біляшів, які вони грязнючі, і Миша, і Ейра, і Жоржик. Граються з цим. Зато Ейра довольна, як чума. Лапочки грязні, ти біленька собачка, де ти бовталася, га? І ті воно стоять миша і мордочка в грязюці. А ці ось розбираються тут. Макс у нас став діловий, Еля Пуля у нас тут така. Себе в обіду не дасть. Підходьте, чи ви боїтеся, що я тут? Ідіть пограйтеся. Ідіть побігайте. Ейрочка йде. Ой, такі вони нерішучі, такі лякливі, так їх жалко. Так а що їх жалко? В теплі, в добрі нагодовані. Ну а що такий характер? Ну що ж ти зробиш? Як отой діток. За бойових радієш, а за отаких, що з ними ні, ніхто не дружить, так жалко їх. Ну, з ними дружать, ну вони побаються. Дивіться, хвостика опустила, бо я ж тут. Тільки що гралися. Ейрочка, я піду зараз, щоб ви розслабились. Одійду в бік кудись. Цим воно все одно. Щось уже знайшли, вже не можуть поділити. Хто там? Еля, як у себе дома, кругом. Воно дрючечок знайшла. Ті бояться підійти. Чак щось у нас заспокоївся. Трошки пробіглися, зараз притихли. Зараз буду інших випускати.